Це громадське телебачення Запоріжжя онлайн. Ми продовжуємо прямий ефір. З вами тепер у студії я, Юлія Завада. Ви можете долучатись до нашої розмови скайпом громадське нижнє підкреслення З П, а також ставити свої запитання у Фейсбуці та ВКонтакті та в чаті нашої трансляції на YouTube. Я хочу представити моїх гостей. Це Альона Архіпова. Ви голова громадської організації «Служба із захисту тварин» та Юлія Фалілеєва, юрист з правозахисту тварин. Також працює в Запоріжжі. Отже, нашим глядачам хочу пояснити ситуацію. Минулого тижня низка засобів масової інформації, в тому числі і ми, ну, бачили таку ситуацію, що ширилися фотографії, в яких, зокрема, підліток знущається над котом. Потім з'ясувалося пізніше, після того, як широка громадська, ну, цікавість, да, до, до цього долучилась, виявилося, що ці фотографії були опубліковані ще рік тому, а цікавість громадськості лише зараз з'явилась до них. От, Альона, в мене питання до вас, чому, от як ви вважаєте, чому цікавість з'явилась саме зараз до цих фотографій? Рік тому вони були ще опубліковані, а громадськість обурилась лише тепер.
А, ну, я здесь вижу, возможно, две причины. Потому что год назад еще не было вот настолько, а, интерес у людей к проблеме животных. Сейчас очень много появляется вот и у нас в Запорожье, и по Украине, и, и законы изменяются. Вот больше случаев вот этого вот гуманного отношения, добра, э, вот много благотворительных организаций появляются, помощи людям, волонтеры помощи солдатам в АТО. То есть очень много вот такое вот, э, у населения вот изменения отношения, вот ме- меньше жестокости, больше добра. Вот, вот я думаю, что на фоне в- вообще всех по- политических событий в стране. Ну и вот помощь животным тоже. Поэтому э, м, фотографии там, где маленького котенка с сигаретой, да, там примотано, все, то есть вызвало у людей вот такую волну. Потому что год назад это точно так же публиковалось в наших группах, как и в этот раз. Вот, но м,
Ми можемо зараз подивитися на ці фотографії, ми бачили в сюжеті, якщо можна вивести зараз плазму. Е, от хлопець, да, ну ми от, от, от кіт, да, тобто, ну, знущання, знущання, коментарі також. Е, і коментарі досить такі, ну, реакція, да, громадськості, ну, люди вимагають розправи.
Да, ну и год назад это все поширивалось только в рамках наших, э, зоозащ- зо- зоозащитных групп, да, в соцсетях, а сейчас оно попало в любимый паблик Запорожья, там больше ста тысяч.
Пабліків.
э, Да, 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 ти- типичное Запорожье, там уже большое количество читателей, и поэтому вот огласка.
Типове Запоріжжя ви маєте на увазі. Типічне Запорожжя.
То есть там, э, не только зоозащитники, да, вот это намного меньше людей таких в Запорожье, вот, а там придалось вот такой вот огласке. Ну и это подхватили СМИ, и вот поэтому сейчас, я так думаю, мы здесь с вами разговариваем <laughs> об этом. Вот, под- и это очень хорошо, потому что такие случаи нужно поднимать, нужно, м, милиция должна реагировать, существует закон в Криминальном кодексе, это потому что Все маньяки, все преступления, все идет начало от из- и- издевательства над животными.
Ну, давайте тоді трохи детальніше про саму е, історію розвитку подій, тому що е, публікації з'явилися не просто так. Да? Ну, ми трохи просто нашим глядачам пояснимо, що е, почалось, ну, почалася ця інформація поширюватися саме активістами, саме волонтерами. У зв'язку з тим, що е, на ваші телефони, да, е, поступив дзвінок щодо повторного взяття якоїсь тварини.
Мгм.
Да? І після цього, аби не віддати у ці ж руки, да, після того інциденту річної давнини, ви почали публікувати, але потім ну, зрозуміли, що через реакцію, да, е, ну, боялись помсти, да, чи як?
Мгм. А, да, с одним из наших волонтеров связался вот этот парень, вот, э, связался с просьбой, у нее на пристройстве был котенок, то есть мы помогаем животным, котятам где-то на улице, бездомным, э, берем на пристройство, да, приводим в порядок, лечим, м, приводим их, наводим красоту, да, выкладываем красивые фотографии и ищем их хозяев, новый дом. Вот. И связался вот этот парень с девочкой, с нашей волонтером, у которой был рыжий котенок. Вот он заинтересовался, увидел ее фотографии о пристройстве и связался с ней а, о том, чтобы м, хочет посмотреть и взять на пристройство. Она, она который был, да, да, тот парень, который, вот тот же контакт, это был контакт, это была связь через э, э, соцсети ВКонтакте, ч- опять вот эта вот страничка, вот это вот Гуцул, а вот с этой странички связался парень, какие они там выкладывают фотографии, свои реальные, нереальные, да, там фейковые страницы, это же мы не знаем этого.
Цей хлопець, що був на фотографіях.
Ну вот тот же, с той же самой странички парень обратился с просьбой а, о том, что он хочет стать хозяином рыжего котенка. Она ему отказала, вот, и начала в наших зоозащитных группах писать предупреждение о том, что будьте внимательны, э, ищет вот, э, с- вот, э, ну, у нас, у нас есть это как такие люди попадают э, в раздел как черные ручки, то есть которые не, не, до- до- недобросовестно а, обращаются с животными, вот, а такой парень, конечно, он там первый в списке, потому что он сам еще выкладывает, э, выкладывает об этом, то есть это издевательство и а, отсутствие реакции. Вот, поэтому она подняла, э, сделала посты в наших группах, вот, так делают все. Если бы он попал на любого другого волонтера, така, точно такая же была реакция. Вот. Э, Но потом кто-то решил пойти дальше и предупредить уже об этом, э, распространить информацию на типичном Запорожье. Вот. Конечно же, там уже это сообщение не было как предупреждение, то есть там уже немножко это все агрессивно подкорректировали, вот, поэтому... А, а дальше уже, да, мы имеем э, агрессивно настроенную большое количество людей, вот, и даже ам, вот, отец этого мальчика связался на личный телефон вот с нашим волонтером, который Сделал это и как бы предупредил о том, что если это, э, с его сыном что-то случится, я вас считаю человеком, который это все начал, поэтому вы будете, вы будете нести за это ответственность. Ну, то есть,
Тобто, ну, фактично погрожував.
ну, фактично, фактично так. Вот. Мы связывались, э, с представителями типичного Запорожья, тех, кто размещал вот этот, э, п- паблик. Вот. Но у нас не получилось их убедить как-то это все свернуть, комментарии, закрыть эту тему, да, направить в какое-то законное русло, вот с помощью той же петиции, да, чтобы кто, тот, кто хочет, э, личным своим голосом поучаствовать как-то, да, он может подписать петицию, и потом органы правопорядка, э, разберутся в этом вопросе. Но у нас ничего не получилось, оно все дальше и дальше закрутилось, поэтому...
На якому етапі зараз справа? Тому що ми знаємо, що після таких гучних публікацій міліція відреагувала аж на п'ятий день. Якщо можемо, зараз у нас теж новина на, на сайті була. Тобто поліція зацікавилась резонансним випадком знущання над тваринами і розпочала перевірку за фактом публікації цих фотографій. Поки жодних результатів, ну, принаймні, от, журналістам не доповідали про це. Тобто, що це за перевірка, чи завершилась вона і на якому, на, на якому етапі знаходиться зараз, чи, можливо, у вас є якісь відомості?
А, ну, вот есть, да, законы, по которым милиция, если видит, что она может туда вмешаться, вмешаться, да, она может, э, распочати перевірку, там, э, р- расследование этого дела сама, без заявителя, без заявления. Поэтому как бы мы надеемся, что вот милиция приняла какие-то уже к этому, приняла во внимание это и начала какое-то расследование в этом вопросе. От нас мы заявление пока не подавали, и мы, не, мы думаем, что, наверное, нет в этом необходимости. Все-таки сейчас у нас сформировалась новая полиция, и мы хотим, вот, чтобы она, э, как-то, да, подошла к вопросу, вот посмотреть, как они будут работать, реагировать.
Я хочу, угу, я хочу нагадати нашим глядачам, що якраз у нас в студії Юлія Фалілеєва, це якраз юрист із зоопитань, з юридичних таких тонкощів. От як ви вважаєте, чи потрібно було волонтерові, яка, ну, якій погрожував батько, от звертатись до міліції?
Е, Ну, у відповідності до статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу, о, нею передбачено, що слідчий прокурор невідкладно, але не після двадцяти чотирьох годин після подання, е, заяви, повідомлення про вчинення, про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що свідчать про, е, наявність, е, правопорушення, він має порушити кримінальне, е, про, е, він зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. Тобто ця стаття передбачає, що не обов'язково це має бути саме заява від, е, будь-кого, а, е, це, м, ну, слідчі органи мають, це навіть не право, це обов'язок розпочинати кримінальне провадження у випадку, якщо їм стало відомо, навіть якщо заява ні від кого не надходила. Тому,
Тобто навіть відстежувати самостійно якісь, чи ну, наприклад, правоохоронці помітили, да, вони відстежують ЗМІ, в тому числі, в тому числі інтернет, да, публікації.
ну, так, так.
Вони побачили е, фотографію, в якій є елементи знущання над тваринами. Вони мають самостійно відреагувати.
Безперечно, вони мають самостійно відреагувати, тим більше, що, наприклад, це відео, да, і ці фотографії, вони тут взагалі є сукупність злочинів, таких як, ну, по-перше, безперечно, це злочини стосовно передбач... злочин, передбачений статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України, а саме це жорстоке поводження з тваринами. Тобто, ну, це явно видно, оскільки тварину примушують до того, що їй не властиве робити. Це там і фотографія з цигаркою, і цей більний розп'ятий, розп'яте кошеня. По-друге, це також склад злочину, передбачений статтею двісті дев'яносто шостою, а саме хуліганство, що передбачає грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. Як на мій погляд, тут також є цей склад злочину, оскільки таке те, що було зроблено, це явно містить явний склад стосовно зухвалості, стосовно неповаги до суспільства, стосовно порушення громадського порядку, оскільки громадський порядок – це певні, певні норми, певні правила, які мають дотримуватись люди в своєму житті.
Юль, а яке, а яке е, покарання передбачає санкція цієї статті?
Ну, якщо відповідальність по статті двісті дев'яносто дев'ятій, це жорстоке поводження з тваринами, передбачається, що відповідальність наступає з шістнадцяти років, то відповідальність по статті двісті дев'яносто шостій, саме хуліганство, наступає з чотирнадцяти років. Тому, ну, тут ми не знаємо, скільки років цьому, да, цьому хлопцеві, тому, ну, санкція за статтею двісті дев'яносто дев'ятою це передбачається штраф, починаючи від штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян до обмеження волі на строк до двох років.
Хлопці? Ну, дивіться, в нашому випадку е, справу розпочато, навіть не справу, а е, ну, цікавість до цієї справи з боку правоохоронних органів, е, вони проявили під тиском громадськості. Тобто, якби не такий тиск, то навряд чи, да, моніторячи ЗМІ чи сайти, да, от, е, ну і взагалі, от як ви вважаєте, е, Як от тиснути?
Безперечно.
Чи потрібно, потрібно тиснути на правоохоронців? Чи ви вірите в те, що от нова поліція, якось зміни відбудуться і такі процеси розпочнуться, коли справи реально почнуть доходити до суду?
Э, Мы хотим надеяться на это, потому что верить и надеяться — это всегда, ничего в этом плохого нет, поэтому мы хотим дружить, дружить, сотрудничать и взаимодействовать. То есть все, что э, были такие у нас случаи, когда э, к нам обращались представители э, РОВД по каким-то вопросам, которые пришли люди, и они прямо, ну, вот, э, спрашивали, вот, э, по каким законам, вот тут такая вот ситуация, что мы можем сделать. То есть не всегда, ну, люди не знают, может быть, законов, э, может быть, кто-то вот недавно заступивший на свой, э, да, то есть мало опыта, и вот они хотят напрямую как-то узнать. Поэтому без проблем консультируем, помогаем, если надо, можем и выехать, если надо, то, то есть тут, понимаете, у нас вообще в общем система в городе не устроена, э, вот система обращения с животными, хоть и есть и правила, есть и законы, да, э, на уровне всей страны, но система не работает. Например, если м, кто-то, вот были такие случаи, да, что м, люди обращались в суд, собака покусала э, хозяйская, покусала какого-то человека, он обратился в суд, даже если там и присудили бы, чтобы забрать животное, да, кто приедет? У нас нет ловцов, нету служб, которым этим занимаются, нету места, куда потом э, эту собаку передержать, провести, э, то есть ну, провести экспертизу, да, по какому причине, ну, то есть что, что дальше с ней делать. У нас этого нет, это не работает. Поэтому милиция, она, в общем-то, и не может э, реагировать вот в этих вопросах, только если вот конкретное, как вот здесь, да, наказание, то есть здесь уже конкретно идет с человеком. А вот что делать с животным и как очень большие дыры, пробелы, вот этого всего нет. Система обращения животных, нет поддержки, чтобы э, вот регулирование это было с логическим завершением, понимаете?
Мгм. Ну, а скажіть, а ви як, е, ну, ви ж акумулюєте волонтерські там думки, да, і взагалі от статистику. Чи є якась статистика чи звернень? Все одно от я до правоохоронних органів якось апелюю. Скільки зі скарг чи звернень, чи заяв вони мали реальне продовження? Скільки справ доведено до суду, чи хоча б е, ну, розмова з батьками, тобто якісь такі успіхи ви фіксували в своїй роботі?
А, По нашим заявлениям, то есть если люди обращаются к нам, и мы им помогаем составлять заявление или передаем их заявление, да, с нашей поддержкой, там, законодательной, правильно составляя и направляя, э, ни одного такого случая нет. Вот этот случай, который мы сейчас э, огласке придаем, это, была, это был звонок э, руководителя «Кошкин дом», это группа, э, э, был звонок на горячую линию М В Д. Тогда э, была очень такая распространенная информация, что вот если ви- милиция в ваших городах не действует, вот звоните горячей. Это был наш первый такой опыт. То есть мы обратились, позвонили э, туда, и, э, и эта вся информация передалась вот в Ленинское РОВД, да, по месту. То есть мы не знаем это механизм, как это происходило, но пришел письменный ответ о том, что был выезд, была реакция, были проведены разъяснительные работы с отцом, воспитательные с сыном. То есть как бы Что-то милиция отреагировала, что-то она провела, то, что посчитала нужным. Вот. Но учитывая, что и так это было для нас э, как бы маленькой победой, скажем так, потому что чаще милиция м, даже не начинает. Она никогда нам все время дают такие ответы письменные даже о том, что они не видят эм, так, підстав, чтобы, чтобы начинать какой-то, да, да.
Складу злочину, да? Підстав, аби щось порушити. Да? Юль, а от ви як юрист, які мають, от які потрібні, повинні бути підстави для от заведення якоїсь справи? Що має бути доказом? От які докази правоохоронці сприймуть і відповідно до них можуть розпочати справу щодо порушення прав тварин?
Ну, як таких е, доказів, то, в принципі,
Відео може бути доказом, фотографії можуть служити доказом?
для початку, для початку розслідування такі фотографії, так, вони можуть бути підставою для початку кримінального розслідування. Крім того, я ще хотіла сказати, що ну, дані фото і дані відео, вони також підпадають під ще одну статтю Кримінального кодексу, а саме трьохсоту, це виготовлення, розповсюдження творів, що пропагують культ насильства і жорстокості. Тобто тут це також з цього відео і з цих фотографій вбачається, що ця, ця дитина, вона, ця людина, вона виклала ці фотографії, які явно показують насильство, явно показують жорстокість, і вона їх розповсюджує в соціальній мережі, в інтернеті. Тобто це ще один склад злочину, знову ж таки, який правоохоронці мають також на це звернути увагу. А стосовно е, первинного звернення, тобто е, докази збирає вже слідчі органи. Тому е, первинно має бути саме заява, мають бути вказані певні факти, а потім вже е, докази, е, як я вже сказала, збирає, е, збирають слідчі органи, і це вже їх обов'язок е, розслідувати, доказувати, доводити. Певна річ, безперечно, коли е, ну, а доказами в кримінальному провадженні є фактичні дані, отримані у передбаченому кодексом, кримінально-процесуальним кодексом порядку, на підставі яких слідчий прокурор, слідчий суддя, суд встановлюють наявність чи відсутність фактів. Тому, в принципі, передбачено, що за обвинуваченням всі докази збирає саме слідчий.
А зараз, я так розумію, до нас до студії долучиться до розмови Людмила Луцюк, європейський адвокат тварин. Зараз на скайп-зв'язку зі студією. Людмила, ви нас чуєте?
Так, так.
Да, і ми хочемо тут у Запоріжжі і в усій Україні, <laughs> і в усьому світі, де нас дивляться, да, поцікавитися, що ж у Європі є доказом такого жорстокого поводження з тваринами, яка у вас є практика аргументації і наскільки дієвою і ефективною є взаємодія з правоохоронцями?
Добрий вечір вам.
Доказом є завжди заява свідка чи заява постраждалого до міліції або фото-відеоматеріали, які предоставляє чи свідок, чи той, хто зацікавлений в розслідуванні. Завжди це розглядає міліція.
Людмила, ага. Ну, власне, так само, як і, і у нас, да? От ми тут з експертом у студії розмовляємо з цього приводу. Ну, скажіть, а скільки з тих справ, з тих заяв реально мають шанси е, бути дієвими у суді, доходити до суду і дійсно, аби таке жорстоке поводження з тваринами каралося?
Не завжди суд є останньою інстанцією в європейській практиці, тому що попереднє це розмова з тими, хто скоює даний злочин, хто порушує правопорядок. Але велика проблема в Україні в тому, що прав у тварин немає. Ви згадали про те, що порушення прав тварин. Є лише права людини, на що має реагувати правоохоронний орган. В Європі трошки інакше, тобто в деяких країнах права тварин зазначені у конституціях і в певних законах, де є розгляд суб'єктивності об'єкта, тобто тварина – це є об'єкт, який прив'язаний до суб'єкта, який несе відповідальність за його утримання та за поводження з ним. В Україні, так як майнове право не є реалізованим по відношенню до тварин, не як у держави, не як у муніципальних структур, не як у самих власників, тому відповідальний перед законом і в правових формах розгляду таких справ невідомий, і правоохоронні органи не мають повноважень і практики працювати в таких процесах.
Людмила, а скажіть, а от з вашої практики, чи відрізняється характер злочинів проти тварин от в Україні та в Європі?
Це проблема. <laughs> Ні. В будь-якій країні є порушення прав людей, порушення прав дітей, порушення прав тварин. І це є справа так, порушення моралі суспільства і розвитку гуманного <laughs> суспільства, до якого всі прагнуть.
Втім, знаєте, ну, деякі експерти помічають в тому, що у, ну, чим цивілізованішою є країна, тим більший резонанс викликають такі злочини. І от якраз останній випадок тут у нас в Запоріжжі, саме громадськість констатує, що цей інтерес, ну, можливо, є своєрідним індикатором того, що запорізьке суспільство, ну, от рухається якось саме в тому напрямку, в, в якому потрібно.
<laughs> Попереду.
Що скажете ви?
Так, звичайно, тобто інформаційні комунікації сприяють налагодженню зворотнього зв'язку з засобами масової інформації і тими людьми, які готові говорити відкрито, не боячись які, якогось наслідку для себе особисто.
Насамперед в Україні частіше за все той мобінг, який виникає після звернення в порушенні якоїсь справи з боку тих порушників на ту людину, яка заявляє, досить великий той тиск. І в таких справах досить важко знайти компроміси і знайти ту істину, в якій, до якого кінця має йти заявник і до якого, які права все ж таки все більше порушує порушник. Тут має втручатися, звичайно, орган правопорядку, який має бути на нейтральній стороні, і ті органи судові, які будуть розглядати справу, повинні вирішувати це у рамках закону.
Ну, а як ви вважаєте, як, можливо, активістам чи волонтерам, чи людям, котрі займаються саме темою захисту тварин тут у нас у Запоріжжі, в Україні, якось, можливо, підштовхнути, ну, в тому числі от нову поліцію, у нас зараз триває реформа, до того, аби вони більше цікавились, більше проявляли, можливо, самостійного інтересу, а не діяли під натиском громадськості? От як ви вважаєте, які можуть тут включитись механізми? Чи якось це поступові процеси?
Ну, механізми розвитку зооінфраструктури, про які говорила Альона, тобто зооінфраструктур не має міст, у міст, які мають тварин.
Угу.
Тобто власницькі тварини, майже кожен третій має у себе вдома тварину. І зооінфраструктура має бути налагоджена. І перш за все це комунікація тих громадських організацій, які займаються цим і дуже добре на цьому відають, так, і знають, які механізми потрібні. Співпраця, співпраця і налагодження якихось проєктів, якихось подальших кроків для розвитку і започаткування цих гуманних зоополітичних процесів на локальній території свого міста.
Угу. Людмило, я вам дуже дякую. Хочу нашим глядачам нагадати, що в нас на скайп-зв'язку була Людмила Луцюк, європейський адвокат тварин. Ви також телефонуйте до нас у студії, громадське нижнє підкреслення З П. Долучайтесь до нашої розмови, можете ставити питання нашим гостям у студії, також коментувати тему нашої сьогоднішньої бесіди. Ну, я на сам кінець хочу вас запитати, от ваші думки щодо того, чим завершиться ця гучна справа. Тобто міліція декларує те, що розпочато перевірку. Вашій дівчинці-волонтерові, котра от розмістила ці фотографії, ну і, і з закликом, тобто будьте обережними, лише будьте обережними, вона зазнала погроз. От ваші думки, що буде далі?
М, Мы надеемся, что милиция отреагирует, э, примет к сведению новые законы, научится ими пользоваться на этом деле, вот таком гучном. Я думаю, что все будет хорошо, что родители мальчика тоже поймут, до чего это может довести, и тоже будут разумно действовать.
по отношению в воспитании своих детей и по отношению к вот волонтеру, который, в общем-то, ни при чем. Попади этот парень на любого другого волонтера, реакция точно была бы такая, потому что мы бы трубили везде о том, что вот хочет взять рыжего котенка. И это не я как бы советую вам, э, ну, семье этой, да, не заводить животных, э, раз вот, вот настолько это неконтролируемый процесс воспитания, вот вышел из-под контроля. Поэтому заняться вплотную воспитанием детей и не думать ни о каких, э, там расправах над... Вам ничего не сделали. Мы отреагировали так, как отреагировали в любом другом случае. Поэтому...
Альон, а ширилася інформація також засобом масової інформації, що до батьків хлопця навідувався Азов. Що скажете, чи є, що, що ви знаєте про це?
Э, м, если честно, по, об этой встрече не знаю. Знаю, что туда вот опять из средств массовой информации, что туда представители СМИ приезжали, в-, пытались разговаривать. Вот. Но а сегодня у меня, кстати, была встреча с руководителем Запорожского, э, громадской организации «Азов», и ребята как бы будут, э, помогать. Вот этот, кстати, случай тоже привлек их к этому делу, чтобы помогать именно по статье двести девяносто девятой нам. У нас в основном девушки, да, нету таких вот мужчин, которые бы приехали.
Підтримки, да, чоловічої?
Підтримки, так, так. Поэтому мы очень рады, надеемся на благотворность.
А що пообіцяли, яким, в який спосіб допомагати? <laughs> У такий спосіб роз'яснювальну бесіду з батьками таких, таких підлітків, чи як?
Э,
Ну, тобто, що, що вони...
я, я сегодня передала не одно дело по жестокому обращению. То есть мы, э, отреаги-, э, Макс, с Максимом, главой организации из Запорожского Азов подразделения.
А з ким спілкувались з Азова?
Вот. Э, я передала не одно дело, там, где милиция не отреагировала, опять вот посчитала вот так, да, поэтому это ж, это не предано огласке эти дела, но они там еще более жестокое там обращение, еще более, м, неадекватные, да, на, нарушители вот по вот этой статье. И надеемся, что ребята помогут нам это с помощью взаимодействия с новой полицией, вот, либо, э, личные беседы, личными выездами. То есть мы надеемся, что они будут в этом вопросе нам помогать работать, потому что, ну, девчонкам как бы тяжеловато. Мы и так как бы собираем это все, можем вот письмо помочь, отреагировать, проконсультировать, но грубая сила, м, так сказать, это сила, <laughs> это не про нас.
Угу. Юля, ви що скажете? Які перспективи у справи? Чим завершиться все це, якщо завершиться?
<clears throat> Так, ну, що було, що буде чим серце успокоїться, і та, <laughs> от, е, да, будемо, будемо контролювати, як міліція буде розслідувати цю справу. Однак я б хотіла все ж таки звернути увагу, що це все є результатом. Результатом чого? Результатом того, що у нас не працює, не працює законодавство стосовно, перш за все, захисту тварин від жорстокого поводження, яке передбачає також гуманні способи регулювання чисельності. Тобто у нас дуже багато безпритульних тварин. І, і в принципі, причина, перш за все, саме в цьому, в тому, що, ну, безконтрольно це Тварини на вулиці, будь-яка людина може <clears throat> пере-, перенасичення.
Тобто перенасичення їх, перенасичення їх в руках волонтерах, і ви віддаєте хоча б кудись прилаштувати. Можливо, іноді вони попадають не до тих рук.
Безперечно, якби, е, тварина була цінністю, да, за, е, ну, як, е, да, да,
За якою боролись, да?
Дефицитом. Вот мечта, чтобы дефицитом у нас были животные.
вот, то в цьому випадку, безперечно, я думаю, що набагато менше було б таких, е, таких випадків. І, е, готуючись до, в принципі, до цієї передачі, я от якраз ще звернула увагу на те, що у нас в місті, у нас прийняті чудові правила утримання собак, котів, хижих тварин громадянами, підприємствами, установами та організаціями в місті Запоріжжя. Вони були затверджені рішенням Запорізької міської ради ще наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Так от, прочитавши ці правила, я зрозуміла, що вони абсолютно не працюють. Вони діють, вони прийняті, однак вони не працюють. Ці правила, вони передбачають, там є також перелік відповідальності осіб, що тримають собак, котів, інших тварин. Ці правила також містять повноваження, там є розділ повноваження і контроль у сфері поводження з домашніми тваринами та іншими тваринами. Все дуже чітко розписано, що має робити О М В С України в Запорізькій області, що має, що має робити інспекція з благоустрою районні адміністрації Запорізької міської ради. Тобто у нас, в принципі, в країні є дуже чудові закони, земля абсолютно не працює.
Сильна законодавча база, але абсолютно...
Ну, на жаль, це не тільки в сфері захисту тварин, але і в інших. Так от, якби все ж таки воно працювало, воно контролювалося, я думаю, що було б набагато менше таких випадків.
Я вам дуже дякую за розмову. Я хочу нагадати нашим глядачам, що в нас в студії була Альона Архіпова, голова громадської організації «Служба захисту тварин», та Юлія Фалілеєва, юрист із захисту тварин.